Навички потрібні кожному. Для працівників виконавчого апарату Вінницької обласної ради провели тренінг з домедичної допомоги. З правилами порятунку життя знайомлять медики Вінницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, інсценовуючи реальну ситуацію.
Зателефонуй на 103, скажи, що в місті Вінниця на залізничному вокзалі, в фоє, чоловік приблизно 50 років, да, немає свідомості, немає дихання. Розпочали реанімаційні заходи. Спитай, де в них тут поблизу є АЗД і коли буде бригада.
Медики відпрацьовують усі дії, які треба зробити до приїзду карети швидкої допомоги. Перший крок – зателефонувати 103, повідомити про ситуацію та описати стан людини, а потім покликати на допомогу.
4 хвилини бригада, але в них є дефібрилятор і аптечка.
Давайте ж розберемося, як тут відбувалося. Да? Хлопці були вдвох, тому їм вже не довелося кликати когось з прохожих на допомогу, вони один одного знають, вони знають свої вміння. Тобто вони стали працювати. Може бути такий випадок, коли ви будете, наприклад, наодинці. Да? Вам потрібно буде когось підгукнути до себе, бо самому і психологічний бар'єр якийсь є, щоб підійти, да, до людини, і самому важко дуже працювати.
Далі за протоколом серцево-легенева реанімація та рання дефібриляція, яку може зробити людина без медичної освіти. Автоматичний зовнішній дефібрилятор – це пристрій, призначений для надання першої допомоги при раптовій зупинці серця, який дає голосові підказки. Нині такі апарати є у вінницьких прозорих офісах, а також на залізничному та автовокзалах. Таку допомогу необхідно надавати, допоки людина не прийде до тями. Тренінг організували у співпраці з Центром підготовки громадян до національного спротиву, який працює в області вже понад півроку.
Проведення таких заходів є надзвичайно важливим на даному етапі, враховуючи, що в нас четвертий рік війни, і я вважаю, що кожен громадянин уже на даному етапі повинен знайти свою нішу у системі оборони нашої країни. Тому для цього і почав функціонувати наш центр.
Такі навчання проводитимуть відтепер регулярно. У пріоритеті підготовки визначено 4 категорії громадян. Перше – це держслужбовці, які мають обов'язково пройти навчання.
Ці заходи дійсно насправді дуже потрібні, тому що вміти надавати і першу медичну допомогу, і вміти діяти в екстрених ситуаціях дуже потрібно. Дякуючи Збройним силам України, Вінниччина, на щастя, живе відносно тихому, спокійному форматі, але кожен із громадян повинні бути готовий відповідним чином реагувати.
Згодом навчатимуть працівників критичної інфраструктури, військовозобов'язаних, які поки не підлягають мобілізації, та усіх громадян віком від 14 до 60 років. Анастасія Антонюк, Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».